Вітаю всіх! Хочу зняти коротеньке відео щодо саміту НАТО, щоб надати Україні допомогу. Дивіться, він завтра. Сьогодні четвер, 18 квітня, саміт 19-го. Давайте так. Результат саміту НАТО щодо України, щодо надання допомоги. Який буде результат цього саміту? Мене цікавить результат. Не швидко. Так, є. Результат є. Три старші аркани. Він буде однозначно, але не швидкий, на жаль. Повний вперед, повна допомога, підтримка є. Далі. Результат саміту НАТО для України. Цікаво. Тут що скажуть? Угу. Допомога. Це гарна допомога. Остання карта – це гарна допомога. І тут ось військова допомога. Це карта ЗСУ в цій колоді. Військова допомога. Я не хочу казати багато, бо тут також допомога це, але це не швидка допомога, на жаль, швидкості немає. І давайте так, одну руну витягну. Кінцевий результат саміту, який буде одна руна. Що тут буде? Також руна Райдо, повний вперед. Ви бачите, вершник. Вершник – це дуже непогана руна, скажу чесно. Це дійсно, ви знаєте, як допомога, колісниця. Також це рух вперед, тільки вперед. І це, ви знаєте, як дійсно підтримка. Це те, що нас не кинули, це нас підтримують. Руни кажуть таке. Приємно. Знаєте, досить приємно. Це реально та підтримка, яка нам потрібна. Психологічно нам буде легше, тому що буде отримано те, що потрібно. А так, ось ви бачите, допомога буде. Добре, ще раз швиденько гляну так. Ця військова допомога надійде, ну, у травні місяці вже, тому що у травні місяці ця допомога надійде. Так, на тему травня не до кінця зрозуміло, тому що рішення повинні прийнятися остаточно. Ця карта ще не повної визначеності, коли вона буде. Я ж сказала, що вона буде не швидка. Але буде. Не швидка, але буде. Буде. Ну і головне питання. Ця допомога буде для Харкова? Ну, зрозуміли, влада чия це? Перш за все. Але ця допомога буде для Харкова.
Так. Так. Любі мої, так. Так, це для Харкова. Для нас найкращих. Все добре.